Привіт! Сьогодні у нас на розгляді міні ПК фірми M S I CUBI два. Яка специфікація, які його характеристики технічні, ми зараз розглянемо далі, розпакуємо, подивимося, що входить в комплекті і що нам потрібно докупити, щоб він запрацював. Міні пі сі, ейч ді ем ай підключення зразу бачимо на коробочці, країну виробника можна побачити по штрих-коду, серійний номер даного ПК. Ну і загалом ось такий він вигляд має на звороті. Приступимо до відкривання коробочки, розпакуємо, глянемо його комплектацію всередині. Так, відразу ж бачимо інструкція. Розпаковувати її не будемо, якщо при потребі хіба що. Так, далі в коробці кабель живлення, він же ж мережевий кабель, кабель підключення жорсткого диску і кабель живлення до жорсткого диску. Йдемо далі. Блок живлення, коробочка від міні-комп'ютера. Як бачимо, кріплення до стінки. Зараз я дістану. Ось сама коробочка, вигляд стильний. На верхній кришці ми бачимо надпис, логотип компанії M S I, кнопка ввімкнення. На одній із сторін ю ес бі три і нуль, індикація роботи жорсткого диску, ю ес бі три і один Type-C, вихід на навушники, вихід на мікрофон. З іншої сторони підключення кабелю живлення, ейч ді ем ай вихід, вихід DisplayPort, ар джі сорок п'ять, тобто Ethernet, і ще два ю ес бі три і нуль. Ну і ось ця сторона пуста. На нижній його частині є прорезинені ніжки такі, які закривають шурупи, за допомогою яких можна зняти нижню кришку. Тобто ми можемо як ставити його просто на стіл, щоб він тримався і не скользив, фіксується за допомогою резинових накладок. А також є ось таке кріплення. Кріплення до стінки. Так, ну, діставати не буду, я його в принципі видно і так, яке має отвори для провітрювання пристрою.
І ще ось таке кріплення до стінки. А, це зрозуміло. Одна частина кріпиться до міні ПК, а друга частина кріпиться до стінки. І тоді одягається. Так, що ще є? Пакетик для зберігання приладу. Поглинач вологи. Набір гвинтів довші і коротші. Це для кріплення на стінці. Ось така комплектація. Єдине, що в даної моделі CUBI два, далі абревіатуру ви бачите модифікації, оснащений Wi-Fi модулем. В ньому наразі відсутній жорсткий диск, а також оперативна пам'ять. Це вам потрібно докупити для того, щоб запрацював ваш комп'ютер. Процесор Intel Core ай три сьомого покоління. Можна встановити як ейч ді ді, так і ес ес ді. Це буде в залежності від вашого бюджету надалі. Його швидкодії вистачить вам для будь-якої офісної роботи і не тільки. Всім дякую за увагу. Ось такий коротенький огляд міні ПК. Ви можете самостійно підключити його за допомогою ейч ді ем ай кабелю до будь-якого монітору, підключити клавіатуру і мишку і виконати інсталяцію операційної системи вже з самої флешки. З вас лайки, підписуємось на мій канал і очікуємо на нові огляди.